Всім привіт! Я Василь Третьяков, аранжувальник та звукорежисер Star Tune Production. І зараз я хочу показати вам, як я записував акустичну гітару до нової пісні Оксани Дмитренко. А найголовніше — це інструмент. У мене це акустична гітара фірми Cort. Мені дуже подобається, як вона звучить на запису, та вона дуже класно сидить у міксі. Записував я на конденсаторний мікрофон Rode NT2A у полярності звичайної кардіоїди. Тут я не робив ніяких зрізів низьких частот. Я це робив на своєму аудіоінтерфейсі Apollo Solo. А тепер подивимось ланцюг обробки, який я використовував на Apollo Solo. Мікрофонний преамп я використав Telefunken V76. Це вінтажний ламповий преамп, дуже класний. Pultec Equalizer, компресор Fairchild та тейп-машину. Друзі, чи подобається вам такий формат відео? Напишіть, будь ласка.